Лондонська бібліотека, штаб-квартира ООН в Нью-Йорці, титулований Кембридж і Оксфорд. Тепер в цьому переліку Придністровський держуніверситет. Точні копії Пересопницького Євангелія передані книгосховищам крупних наукових центрів. Тепер раритет є і в Придністров'ї. Помічник президента Олена Бемешко зачитала звернення Ігоря Смирнова з нагоди презентації видання. Саме християнські цінності і моральні орієнтири, які проповідує православна церква, є основою мирного співіснування людей різних національностей і політичних поглядів. Ми, придністровці, довели це історією існування нашої держави. Це насамперед подія духовного життя, адже переклад усіх чотирьох частин Євангелія з церковнослов'янської на живу українську мову в середині XVI століття розкрив її духовний зміст не тільки для українців, для всіх слов'ян. Ми православні люди, і ось ця копія свідчить про те, що ми не тільки брати по крові, але й брати по духу. Це дуже важливо для віруючих людей. Прикраси зі срібла, обкладинка зі шкіряними стрічками, як це робили монахи в XVI сторіччі, вага 10 кілограмів і відмітки на сторінках, все як у оригіналі. Першоджерело Пересопницького Євангелія зберігається у фондах Національної бібліотеки України імені Вернадського. За кордоном його оцінюють в декілька мільйонів доларів, але для України це видання неоціненне. Перша книга українською мовою – символ незалежності, соборності України.
Придністров'ї. Ми саме в цьому університеті, який має кафедру української філології, презентуємо Пересопницю. І нам надзвичайно приємно, що тут розвинута українська діаспора, що тут багато культурних громад і що тут плекається, зберігається українська традиція, українська мова, українська культура. Отже, з такою благою вістю про любов і про єдність ми тут з вами, друзі.
Точних копій Євангелія видано 1000. Українська православна церква, здійснивши цей проект, зробила фоліант української мови доступним для вивчення філологам, етнографам, лінгвістам та історикам.
Все-таки сегодня очень большое место занимает виртуальное пространство.
Зараз здебільшого ми зустрічаємося з віртуальністю, а те, що є такий артефакт, тобто предмет, зроблений руками людини, який повторює всі позначки, текстуру паперу і навіть плямочки, які залишили ті, хто колись читав цю книгу, все це занурює в минуле.
Факт, то есть предмет, сделанный руками человека, повторяющий все пометки, характер бумаги, шалатости, рисунки там от рук тех, кто царапины.
І в цьому плані видання дуже цікаве.
В общем, тоже погружение в этом смысле.
Отже, незабаром придністровські студенти вивчатимуть історичну граматику за точною копією Пересопницького Євангелія, а на оригіналі у найближчому майбутньому присягатиме на вірність своєму народу новообраний президент України. Лариса Тарабіна, Тимофій Чекан для програми «Промінь» на Першому республіканському.